Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 27 листопада, і пропоную поговорити про підготовку проекту державного бюджету на 2026 рік, але не в плані документу як такого, скільки в плані наявності або відсутності голосів під цей бюджет. Тому що в коаліції дуже великі проблеми, і ці проблеми безпосередньо пов'язані з Міндічгейтом, який теж отримав чергове продовження на цьому тижні. Ну і до чого все це призведе, власне, пропоную обговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. А також не забувайте ставити дзвоники для того, щоб, власне, вчасно дивитися всі свіжі відео, які виходять на каналі. Дякую. Отже, що станом на сьогодні відбувається в парламенті, в Кабінеті міністрів, ну і на Банковій? Головне питання, яке крім, очевидно, історії з так званим мирним планом, перемовинами, які тривають і які будуть продовжені через візит генерала Дріскола до Києва. Головне питання – це питання, власне, бюджету. Вже кінець листопада, бюджет треба було прийняти ще раніше, але поки навіть не зрозуміло, коли його винесуть фінально вже в сесійну залу. І питання навіть не в тому, що є якісь проблеми в самому документі, їх там безліч, і значна частина з них не була вирішена, але депутати, в принципі, могли би від так званої монобільшості, могли би традиційно закрити на це очі, сподіваючись, що потім вони зможуть ще вносити якісь зміни до бюджету вже в 2026 там році і так далі. Це неодноразово попередньо робилося, тому питання навіть не в документі, де частину хотілок депутатів, до речі, мажоритарників навіть врахували, але цього всього недостатньо. Головне питання в тому, що немає голосів. Зустріч президента з фракцією своєю пройшла не так добре, як це намагалися подати різноманітні канали, афільовані з Банкової. Вони сказали, що президент нормально поговорив, була типу якісна така дискусія, і всі ключові питання, які хотіли задати, президенту задали. Але це абсолютно неправда, хоча б через те, що на дуже багато питань президент не дав ніяких відповідей. Коли він зі своїми, так би мовити, да, депутатами зустрічався, президент просто ігнорував певною мірою ці питання або робив вигляд, що він на них відповів, по суті, не сказавши нічого. І тому, коли ця зустріч закінчилася, то багато дуже народних депутатів від «Слуги народу» вийшли з чітким розумінням, що Вони не отримали достатніх пояснень від президента з приводу тієї ситуації, яка склалася взагалі в системі влади. І вони хочуть ці відповіді, тим не менше, отримати. І зараз механізмом, який може змусити президента, власне, відреагувати на оці їхні побажання, є якраз історія з голосуванням за бюджет. Тобто треба голоси, і якщо цих голосів не буде, ну от депутати від монобільшості сподіваються, що таким чином це змусить Зеленського до них таки прийти і дати відповідь на ну, ключові питання, які народних депутатів хвилюють. Або зробити те, чого хочуть народні депутати. А хочуть вони, як мінімум, відставки Єрмака і зміни, важливий момент, зміни взаємовідносин між офісом і монобільшістю. Тобто, щоб це не було в такому наказному порядку, директивному порядку, а це була історія про взаємодію між президентською канцелярією і коаліцією у парламенті з врахуванням парламентсько-президентської форми правління. Ну, хтось скаже, що депутати дуже багато хочуть, і або вони пізно починають щось хотіти, але це тут, ну, якраз та ситуація, коли вони, ну, сподіваються отримати, в принципі, відповіді на ті питання, які хвилюють всіх. І я не виключаю, що якраз народні депутати від монобільшості навіть, ну, принаймні ті, які зараз не збираються голосувати за бюджет, демонструючи таким чином своє фе президенту, вони будуть ще й використовувати оцю увагу суспільства до Міндічгейту і будуть посилатися, власне, на те, що це запит громадян, не тільки їх, а запит громадян. А вони ж, типу, є представниками громадян. До речі, проводили вже опитання щодо обізнаності українців з Міндічгейтом, і от тільки 10% не чули нічого про цю історію, 44,2% досить багато чули, мають уявлення, що це, 45,8% щось чули, не мають чіткого уявлення, 10% нічого не чули. При цьому, ну, рівень обізнаності є високий, є суттєві, правда, сумніви у кожного п'ятого з тих, хто чув. 76,6% вважають розслідування обґрунтованим, 15,7%, ну, так би мовити, вважають навпаки, і значить, 7,7% не могли визначитися зі своєю, так би мовити, позицією. Ну, тут цікавий отакий момент. І, ну, у депутатів навіть від монобільшості з'являється привід казати, що це ж не тільки ми таку позицію зайняли, ми просто орієнтуємося на суспільство. Що цікаво, Зеленському Можна, звісно, використати стандартний сценарій, який вже влада кілька разів використовувала, там звернутися до українців і сказати, що от зараз така складна ситуація, війна, там мирні перемовини, а от кляті народні депутати щось там не роблять і не хочуть голосувати за бюджет, підставляючи країну і діють в інтересах там невідомо кого, але тільки не українців. Але боюся, це погані новини для Офісу президента, таке звернення не спрацює, тому що громадяни прекрасно розуміють, в чому суть справи. І вони прекрасно розуміють, що зараз головна проблема пов'язана просто з жахливою корупцією, як мінімум в енергетичній сфері, з великою ймовірністю в сфері оборони. До речі, НАБУ офіційно підтвердило, що Рустем Умєров приходив на допит до Національного антикорупційного бюро України. Єдине, що очільник НАБУ не сказав в статусі, кого він зараз проходить, або в статусі підозрюваного, або в статусі свідка. Він це не назвав, сказав, це може, так би мовити, зашкодити слідчим діям. Я не здивуюся, якщо Умєров там почав когось відразу здавати в обмін на те, щоб його просто до відповідальності не притягнули. Може бути і така, до речі, історія. Ну, будемо дивитися. Але факт залишається фактом. Розслідування ведеться далі. Дзеркало тижня писало, що Зеленського попередили офіційно представники НАБУ при особистій зустрічі, очільник НАБУ, що готові підозри Єрмаку і Умєрову, але Зеленський після цього їх призначив фактично очільниками української делегації щодо цих мирних перемовин. Тобто, ну, проблема нікуди не поділася, і депутати про це теж прекрасно знають <clears throat> від монобільшості. Вони це знають і цим користуються. Вони, власне, проводили, кажуть, нещодавно там опитування в внутрішньому чаті, Ярослав Железняк про це писав, і тільки близько 90 людей сказали, що вони готові там голосувати за бюджет. Ну, чого явно недостатньо, щоб назбирати необхідну кількість голосів і цей бюджет прийняти, а не провалити у парламенті, тому що це для влади буде просто колосальний ляпас. І от ми тепер маємо, ну, фактично два сценарії. Перший сценарій полягає в тому, що влада все ж таки якось ситуативно, але голоси під голосування за бюджет назбирає. Це, до речі, можна зробити, я відразу скажу, ну, наприклад, шляхом просто надмірного стимулювання. Ну, тобто, по максимуму простимулюють депутатів, ви розумієте, яким чином, і вони отак от, ну, разову акцію зроблять, прийдуть і за бюджет проголосують. Ну, скажуть, що ми якби маємо багато питань, але, ну, це ж бюджет країни воюючий, тому це потрібно, і ми якби відповідальні. Але це буде разова акція. І є другий сценарій, що коли в нас трошки ситуація з перемовинами так ну, врегулюється, ну в якому плані, вона менш активною просто буде, а це може бути вже буквально на вихідних, на початку наступного тижня. Зеленському таки прийдеться з фракцією спілкуватися. І в який спосіб, ну це знов-таки питання відкрите. Тому що офісні телеграм-канали продовжують форсити історії про те, що Арахамію, Гетманцева треба притягати до відповідальності. Ну, тобто, бо мова більше йде про батіг. Давайте там когось публічно покараємо, і тоді інші, як зайчики, будуть голосувати як треба. Але є нюанс. Якщо проти цих депутатів, як би ми до них не ставилися, ведуть подібні якісь санкції чи зроблять якісь подібні дії, на цих депутатів орієнтуються десятки інших депутатів, власне, зі «Слуги народу», і вони, власне, ну, точно ну, не будуть це ігнорувати. Вони якимось чином на це відреагують. Ну, як відреагують? Просто скажуть, що вони офіційно виходять з монобільшості. Тому, скоріш за все, Зеленському прийдеться або якісь кадрові рішення приймати, або ну, реально говорити про серйозне переформатування монобільшості. Причому це переформатування може відбутися без його участі. Самі депутати це зроблять. Я поки більше схиляюся все ж таки до варіанту ситуативного, що кинуть зараз масу, масу якихось зусиль на те, щоб хоча б бюджет протягнути, потім піти на якісь умовні канікули, саме так це називають в офісі, і от за цей період думати, що робити далі. Ну, тобто головне прийняти бюджет, а далі якось вже вирулювати ситуації в залежності від того, як буде там з перемовинами, до чого ці перемовини призведуть, значить, чим вони якби будуть там ну, займатися і так далі. Тому от розрахунок поки такий. Правда, вся ця історія може бути переламана, якщо назбирається критична маса депутатів серед так званої монобільшості, які заявлять про необхідність, публічно зроблять заяву про необхідність переформатовувати коаліцію вже зараз. Ну і публічно звернуться до президента з вимогою звільнити тих людей, про яких ми говорили. Це можлива історія, я би її теж не скидав з порядку денного, але поки, скоріш за все, піде все по сценарію такому більш ситуативному, ну а далі сторони будуть думати, як взагалі виходити з того, що склалося. Політичну кризу це жодним чином не врегулює, жодним чином не врегулює, а тільки її поглибить, посилить, на жаль, для нас. Ну і нам треба бути готовими до того, що з точки зору внутрішніх політичних процесів в нас будуть складні кілька тижнів, які, на жаль, безпосередньо будуть відображатися на зовнішньополітичному позиціонуванні. Вірити в те, що Зеленський все ж таки вирішить цю проблему так, як потрібно, я думаю, немає жодного сенсу. Офіс зайняв позицію фортеці, яка знаходиться в облозі.
І вони, власне, цієї позиції будуть дотримуватися в найближчі тижні. Ну а ми спостерігаємо, аналізуємо. Ну і все ж таки сподіваємося, що народні депутати не поведуться на оці ситуативні плюшки, які їм пряники, які їм запропонують в офісі. Ну а доведуть свою позицію все ж таки до кінця. Ну і змусять Банкову, врешті-решт, прислухатися до парламенту як до єдиного законодавчого органу країни і найвищого представницького органу влади. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!